Доброго дня, вас турбує нічний клуб "Курсаль". За адресою нічний клуб "Курсаль" вас турбують. У нас виникла пожежа в залі нічного клубу "Курсаль" за адресою Хмельницьке шосе 7А. Чергові. Да. Є люди в нас зараз, черговий повідомив вам охранник з Курсаля, це Мендусь Павло Васильович, запишіть, пожалуйста. Через скільки буде машина ваша? Все добре, хорошо. Все.
Я зрозумів.
Доброго дня, у нас там в залі замикання, дыма полно.
Дніпро 41, прошу на зв'язок. З входу в клуб викличіть, будь ласка, МЕМ, швидку допомогу та 102, як зрозуміли.
Все, безпечно, попередньо.
Попереднє завдання?
До входу в клуб.
До входу в клуб.
В сторонку відійди.
На голову одівай.
Все, лети.
Затягуй.
Хлопці на другий зал, бо там ще на другому залі. Там.
Ще є потерпілі.
Да, на тому залі.
Форми першої частини двома ходами встановлено на гідранти, прокладення магістральних ліній до входу в приміщення клубу. Приміщення. Зрозуміло.
Ланка 401,
Подав воду до розгалудження, як зрозумів. Я зрозумів.
Так, я з тобою, давай.
Вільно!
Вільно!
Так, всі люди. Прибуття наших підрозділів. Значить, я вас прошу, після того керівників і по прибуттю, значить, після закінчення.
Далі що ще було? Не почув, що від Ари, аж потім десь хвилин через 10. Далі.
Олександр Кутовий, помічник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. 20 лютого відбулися тактичні навчання в приміщенні нічного клубу "Курсаль", пов'язані з відпрацюванням об'єктів з масовим перебуванням людей. Основним завданням пожежно-рятувальної служби було відпрацювати злагодженість дій підрозділів, а також провести навчання персоналу даного закладу діям на випадок пожежі. Пожежно-рятувальна служба, а також персонал даного закладу із поставленим завданням впоралися. Вони отримали оцінку «добре».